Така ситуація, розмова щодо призову, вони дійсно можуть стимулювати, призвести до того, що батьки почнуть більш активно виїжджати зі своїми дітьми, чи просто якось направляти їх на навчання чи проживання за кордон. Це цілком можливо. Тим більше, якщо ми, наприклад, візьмемо обстеження, яке було на початку минулого року, обстеження школярів і їх батьків, то 25% серед опитаних вони виявили бажання продовжити навчання, тобто здобуття, ну, вищої там чи якоїсь освіти за кордоном. Це 25% від тих, хто навчається. Це доволі велике число і, як там було зазначено, воно дуже корелює і з настроями батьків. Тому так, це може призвести до того, що от діти от віком, наприклад, 14, 8, 16, 17 років будуть виїжджати за кордон.